Привіт! Сьогодні протестуємо R T X п'ятдесят шістдесят у Full H D та Quad H D, в синтетиці та в іграх. В минулому відео я тестував R T X п'ятдесят вісімдесят, відео вже на каналі, кому цікаво. Обидві карти від ASUS TUF і візуально, якщо дивитися окремо, не сильно відрізняються. Та в порівнянні поряд різниця очевидна. R T X п'ятдесят шістдесят сьогодні, як ви вже зрозуміли, у виконанні від ASUS TUF Gaming на вісім гігабайт. Беззаперечно потужне охолодження у цієї версії, тому навіть при затяжних ігрових сесіях буде тихо та не гаряче. Ну, температури побачимо при тестах. Ексклюзивні конденсатори TUF п'ять K можуть похвалитися підвищеною впритик до п'ятдесяти двох відсотків термостійкістю та збільшеним у два з половиною рази терміном служби, ніж звичайні. Загалом і дроселі, і мосфет покращені, тож карта від бюджетніших аналогів відрізняється не тільки кращою системою охолодження. Тут плата вся навіть покрита захисним покриттям, спеціальним, яке захищає її від короткого замикання. Якщо по-простому, то пил і навіть волога цій карті не страшні. Вентилятори тут Axial Tech з двома кульковими підшипниками. Завдяки ним тут справді потужний струм повітря, який обдуває величезний радіатор. З цікавого, тут ще технологія Max Contact, там покращена поліровка, тож контакт з кристалом куди щільніший, завдяки чому, відповідно, активніше відводиться тепло. Asus молодці, з кожним роком з'являються нові технології. Посилання на карту буде в описі, тож кому цікаво дізнатися детальніше саме про цю версію, переходьте. Я вам її так описав, ніби вона буде служити вам десятиліття. І чесно кажучи, я в це вірю. Це буде не так, хіба якщо самі захочете вже проапгрейдитись. З картою розібралися, давайте коротко про тестовий стенд. І хочу сказати, що скоро вийде зрівнення п'ятдесят шістдесят та п'ятдесят шістдесят Ti, тож очікуйте. Тестів там буде більше, ніж сьогодні. Тестовий стенд я позичив у хлопців з Asgard. В них дуже багато готових варіантів П К на будь-який бюджет, при цьому є і конфігуратор на сайті, в якому можна зібрати П К самому. Ну, з вибором, якщо треба, то вони допоможуть. Посилання будуть всі в описі, і там же залишу промокод для моїх підписників, який дає знижку дві тисячі гривень на будь-який П К від Asgard. Процесор Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Його охолодженням займеться готова ес ве о ASUS R O G Strix. триста двадцятиміліметрових вентилятора, які мають швидкість від вісімсот до двох тисяч двохсот обертів на хвилину, працюють тихо і обдувають алюмінієвий радіатор з гарною густотою ребер. При цьому рівень шуму заявлений в районі тридцяти шести децибел при навантаженні. На водоблоці у нас дисплей розміром два і один дюйми з роздільною здатністю чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят пікселів. Можна виводити як красиві гіфки, так і показники системи в реальному часі. Взагалі водичка дуже цікава, багато дрібних деталей пропрацьовано, в тому числі і по дизайну. Пізніше зніму її і покажу все.
Встановити її можна на всі актуальні сокети. Сьогодні вона буде налаштована на тиху роботу і в такому режимі побачите температури процесора при тестах. Оперативна пам'ять тут і так стояла хороша від Kingston, та я вирішив уже протестувати і познайомити вас з ліміткою від Kingston на частоті вісім тисяч. Детальніше про нього поговоримо у відео, де будемо перевіряти, наскільки сильно частота пам'яті впливає на F P S в іграх. Ми, звичайно, вісім тисяч сьогодні не візьмемо, та й сенсу не було б в іграх сьогодні від цього. Знатоки напишіть в коментарях, чому так. Сьогодні вона буде працювати на стабільній, спокійній частоті шість тисяч чотириста з гарними таймінгами. Саме з такою частотою працюють більшість користувачів. S S D-накопичувач я взяв собі теж від Kingston. Це свіжий Renegade джі п'ять з швидкістю до чотирнадцяти тисяч. Це для того, щоб точно бути впевненим, що при тестах в можливості системи, окрім відеокарти, нічого впиратися не буде. Та й я думав, що стенд приїде з ка це три тисячі, а як виявилось, тут теж джі п'ять, та ще й так само на два терабайти. Мда, поспішив. Зате тепер при заміні стенду у мене все буде готово до роботи. Встановлено все в материнську плату ASUS R O G Strix на бі вісімсот п'ятдесят чіпсеті. Тут вкруг п'ять і нуль, потужний Wi-Fi сім, купа портів як внутрішніх, так і зовнішніх, та з найважливішого потужна схема живлення шістнадцять плюс два плюс два. Прикрита вона масивними радіаторами. Радіатори, до речі, і на ес ес ді добрячі. Металу тут не пожаліли. Живити систему буде TUF Gaming на тисячу ват з голдовою сертифікацією. Блок має хороше тихе охолодження завдяки Axial Tech вентилятору, при цьому в пасивному режимі взагалі відключає його і працює беззвучно. Він у нас модульний, кабелі якісні, в ньому можна бути впевненим, та й гарантія десять років з величезним списком безпеки внушає довіру. Встановлений він сьогодні вертикально, повітря йому вистачить завдяки хорошій перфорації на задній стінці корпусу, та й пилюки не набереться завдяки пиловикам. Корпус TUF Gaming джі ті п'ятсот два Horizon ар джі бі. Нещодавно показував вам попередню версію цього корпусу. Важливою відмінністю є саме відсутня передня стійка, тому у нас повна панорама тепер. У нас тут, окрім хороших комплектних вентиляторів, встановлені ще й додаткові, теж від ASUS TUF. У три ді Mark я протестував карту у двох режимах, і ми отримуємо трішки більші навіть цифри, ніж заявлені в інтернеті на різних форумах. Якщо зрівнювати з п'ятдесят вісімдесят, то це виглядає якось ось так, різниця колосальна. S.T.A.L.K.E R два у Quad ейч ді на епічно високому пресеті налаштувань трішки оптимізував все з увімкнутим ді ел ес ес на збалансовано, ми отримуємо стабільні під сімдесят еф пі ес. Час кадру у нас рівний, трішечки там є скачки, от саме зараз ви можете не звертати увагу, бо це ми саме вийшли з меню, все вирівнялося, і ось ці дрібні Не буде видно взагалі, без моніторинга ви їх не помітите. F P S піднімається і вище сімдесяти п'яти буває, є дуже рідкі просадки трішки нижче шістдесяти, та загалом це шістдесят п'ять сімдесят кадрів. По пам'яті у нас завантажено сім гігабайт від відеокарти. Смішні температури в районі п'ятдесяти п'яти градусів на прогрітій відеокарті, це якраз таки заслуга версії від ASUS TUF. Коли закінчилася уже ця перестрілка, F P S взагалі піднявся уже впритик до сімдесяти і стабільно перевалював за сімдесят. Я пішов в налаштування і в Quad H D вимкнув D L S S при такому пресеті налаштувань. Як бачите, неграбельно абсолютно, від слова зовсім. Повернувся я в налаштування і виставив D L S S на якість. F P S у нас в районі шістдесяти п'яти кадрів. Є просадки як нижче, так і перевалює моментами за сімдесят. Грати приємно і хоч і не без допомоги технологій, та в Quad H D карта зі S.T.A.L.K.E.R два справляється. Як там справи у Full H D? Викручуємо на епічно, D L S S виставляємо на якість і отримуємо моментами навіть вище вісімдесяти кадрів, а так стабільно вище сімдесяти. Карта завантажена на сто відсотків, добре тримає частоту, температури так само нижче шістдесяти градусів, пам'ять завантажена на сім гігабайт. Час кадру у нас рівний, знову ж таки без моніторинга, він взагалі ідеальний буде відчуватися. Викрутивши все на епічно, D L S S встановити D L A A, то при такій чудовій якості графіки ми будемо мати стабільно шістдесят кадрів в середньому. Час кадру залишається в рівному діапазоні, ніяких нюансів я не помітив. Напишіть, чи хочете ви бачити, наприклад, в телеграм-каналі десь повні записи тестів, там з кожної гри по цій годині, по півтори запису. Якщо цікаво, напишіть за це. Добравшись вже до місця, наповненого аномаліями, тут ми бачимо просадку нижче шістдесяти кадрів, впритику навіть до п'ятдесяти трьох. Не знаю, чи критично це на такому рівні графіки, як на мене, то ні. У Хогвартсі у Quad H D я протестував дуже багато різних варіантів по налаштуванням графіки, і ось варіант, який видає найбільше F P S, при цьому, щоб грати було комфортно. Він зараз, в принципі, перед вами. T A A виставляємо на високий, ну і абсолютно всі графічні моменти теж виставляємо на високий, окрім рейтрейсинга. Я поклав один пункт на медіум.
В такому варіанті ми в середньому отримуємо сто сорок еф пі ес при красивих налаштуваннях графіки, без якихось нюансів. Просадки є, так, там до ста двадцяти навіть впритик, моментами там і до вісімдесяти може опускатися, та вони дуже дрібні і без моніторингу ви їх помічати не будете. еф пі ес і піднімається також, буває до ста п'ятдесяти плюс. Вдень, вночі ситуація однакова. При цьому, навіть якщо ми там добіжимо вже впритик до місця, де, до міста, де у нас багато ен пі сі, нічого не міняється. еф пі ес так само приємний на рівні ста. Запис, на жаль, з'їдає близько десяти еф пі ес у цій грі, тому отак от. Якщо без генерації, то на таких високих налаштуваннях графіки ми будемо мати в районі сорока-сорока п'яти кадрів у такій от місцевості. І це було би не критично, це в принципі навіть грабельно. Але варто нам забігти уже в місто, де локація завантажена, ми маємо просадку до тридцяти трьох і моментами навіть нижче. Це не є грабельно, тож так пограти не вийде. Щоб пограти без генерації у Quad ейч ді на п'ятдесят шістдесят, тут треба буде виставити пресет Medium. Можливо, звичайно ж, під себе оптимізувати буде ще краще, але саме на Medium ми будемо мати вже шістдесят кадрів. Так, є скачки і вище, та якщо враховувати, що є куди важчі ще локації, то щоб грати на рівні шістдесяти кадрів, саме Medium нам і підійде. Щоб пограти у Full ейч ді на шістдесят еф пі ес, можна спокійно викручувати все на ультра, ставити ді ел ей, і ми вже маємо в середньому шістдесят кадрів. Так, у завантажених локаціях у нас є просадка моментами навіть до сорока п'яти, можливо навіть нижче. Та нагадаю, що саме запис з'їдає впритик до десяти еф пі ес спокійно у цій грі. По пам'яті завантажено у нас сім гігабайт, температури, ну я просто в захваті. Подивіться на ці температури відеокарти. Це при цьому, що П К працює абсолютно безшумно. Це заслуга як і водяного охолодження ASUS, так і виконання відеокарти. Змінивши налаштування на високий пресет, ми вже спокійно можемо мати сімдесят плюс еф пі ес. Грати комфортно, дуже приємно, тож, напевно, це навіть буде оптимально. Бо саме при таких налаштуваннях ви в цій грі ніколи не побачите нижче шістдесяти п'яти кадрів, і вам завжди буде комфортно грати. У Farming Simulator двадцять п'ять тут у нас під двісті еф пі ес, на високих там що у Quad ейч ді, що і Full ейч ді. Не думаю, що довго будемо на цій грі зупинятися, але додавати я її буду, будемо все ж таки перевіряти, бачити, яка в ній картина, бо все ж таки гра свіжа, і там під минулим відосом вже навіть подякували, що я її додав. ка ес два у Quad ейч ді на ось такому пресеті налаштувань, вже трішки я оптимізував, нам видає під двісті кадрів. Мені, в принципі, було грати комфортно, враховуючи, що мій монітор не видає вище ста сорока. Час кадру у нас ідеально рівний, карта завантажена на сто відсотків, по пам'яті карта теж гарно завантажена, температури Як ви бачите, смішні, звичайно ж, від вашої версії відеокарти це залежить. ASUS TUF температурами радує. Є іноді просадки і до ста сорока, та не забуваємо, що це Quad H D. У Full H D ситуація куди краще при тих самих налаштуваннях. Нагадаю, що запис з'їдає ще трішки F P S, ну і ви, скоріш за все, будете ставити вже цей свій квадратний кіберспортивний монітор, ну, співвідношення сторін своє. Ми отримуємо у Full H D на таких налаштуваннях під чотириста F P S. Як на мене, це чудовий результат. Час кадру плавний, все у нас рівненько. По пам'яті карта теж дуже гарно завантажена, все супер. Kingdom Come Deliverance два у Quad H D на експериментальному пресеті графіки з D L S S чотири для початку ми отримуємо в районі сорока F P S. Грати на сорока і там вище, там сорок п'ять хоча б якби було, можна було би. Але з просадками до тридцяти трьох моментами, і це хоч і не в самій простій наповненій локації, та все ж таки у спокійному геймплеї, ну, така собі затія. Грати неприємно, а зайшовши в приміщення, ми взагалі бачимо просадку нижче тридцяти кадрів, де у нас уже багато саме джерел світла. Тож біжимо в налаштування і міняємо трішечки сам пресет. Давайте змінимо просто на ультра. Що ми бачимо тепер? Чи можна пограти? Пам'ять завантажена майже full моментами, сім і дев'ять навіть б'ється буває. F P S ось на таких локаціях у нас все одно занизький для комфортного геймінгу на Quad H D моніторі хорошому. Але зникли хоча б проблеми по типу з тим, щоб зайти в приміщення. Тепер ми в приміщенні з декількома джерелами світла все одно не бачимо нижче шістдесяти, саме от при провантаженнях у нас F P S знижується нижче шістдесяти, а так уже можна грати. Але, звичайно ж, навіть так бажано все ж таки налаштування графіки більше оптимізувати під себе, деякі моменти викрутити на середні навіть. На якість картинки це не сильно вплине, а от грати буде комфортніше. Що буде, якщо ми вимкнемо D L S S на ультрапресеті графіки? Будемо мати сорок п'ять кадрів. Це в середньому. Коли локація провантажена, буде більше, та загалом грати так буде не сильно комфортно. D L S S чотири доведений до хорошого рівня, тож не використовувати його не бачу сенсу. У Full H D куди краще, на експериментальному пресеті з D L S S чотири ми бачимо вісімдесят плюс кадрів, проблем з тим, щоб зайти в приміщення, де багато джерел світла, теж немає. F P S просідає до шістдесяти, але це все ж таки грабельно і досить комфортно. Як би там не було, щоб комфортно дивитися на майбутні новинки, то з відеокартою п'ятдесят шістдесят треба брати саме Full H D монітор, бо навіть якщо ми вимкнемо D L S S чотири, то у Full H D на експериментальному пресеті налаштувань ми все одно будемо мати грабельний F P S вище шістдесяти. Як на мене, карта чудово справляється з цією грою, та й взагалі з усіма новинками. Indiana Jones не терпить F P S монітор, тож дивимося через моніторинг від M S I. У Full H D на ось такому оптимізованому вже пресеті налаштувань, ближче саме до середньо низьких, на T A A можна отримати сто сорок F P S, тож ваш сто сорок герцовий монітор простаювати без діла не буде, ніяких фрізів ви не побачите конкретних. А оце вже максимальне налаштування графіки, де ми у Full H D можемо отримати комфортний F P S. Вище шістдесяти, навіть до вісімдесяти п'яти він піднімається. Моментами він і до дев'яноста піднімається, але це дуже рідко. Загалом він тримається саме від шістдесяти до сімдесяти при активних діях. Дуже-дуже дрібні є просадки, ви їх без моніторинга не побачите, і ще й запис зжирає цей F P S. У Quad H D ситуація теж досить приємна. На середньому пресеті графіки з T A A ми отримаємо приємний грабельний F P S вище шістдесяти сто відсотків. Так він піднімається навіть впритик до ста, та загалом саме при активних діях ми будемо бачити від шістдесяти до сімдесяти. Сильних просадок, дискомфорту ви не побачите на таких налаштуваннях графіки, тож можна вважати, що карта чудово справляється з цією грою. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все, а на каналі будуть виходити і далі тести, і хочу протестувати і старенькі відеокарти по типу G T X шістсот п'ятдесят, що думаєте, шістнадцять п'ятдесят. Та спочатку закінчимо з усіма відеокартами п'ятитисячної серії від Nvidia. Поки що пока.